А, це третій рік. То що це вже машина, це вже ж не машина. Що то вже? Третій рік, та куди? То вже стара. Раніше в городі такі машини бачили, казали: «Диви, ну яка машина крута поїхала», зараз вже й по селах їздять. Просто фантастичний діалог трапився у мене з випадковим пасажиром. Такий, знаєте, сільський звичайний дядько, який знає про все на світі і краще за всіх на світі. Знайомий типаж, були у вас такі пасажири? В цьому відео я з максимальною точністю постарався передати той діалог, тобто від себе я не додав жодного слова. Підписуйтесь і поїхали, буде цікаво. О, добрий день, не підвезете?
Да, добрий день, сідайте.
Що це, ця машина якась низька, спортивна чи що воно?
Ну, я ж спеціально для вас підбирав.
Ні, то я ж нічого, але тако. Думаю, але як для себе, то на стройку яку можна їздить, правда?
З чого ви взяли, що я на стройці працюю?
Ну, чи не стройку, шабашки якісь же ж, на шабашках якісь же ж робите, ну.
Вибачте, але я не розповідаю всім підряд про своє особисте життя.
Ні, то я ж то нічого. У мене сусід продавав Пасата, ну це цей вже п'ятий Пасат. Я питаю, якого це вона року? 2002-го? Він каже, ні, 99-го. То кажу, то куди вже? Це вже стара, куди вже 99-й рік? Це ж тако, скажіть мені, це ж на одного тоді того Пасата і робить, правда, так чи ні?
Я не знаю, у мене Volkswagen немає, я не знаю, чи тільки на один Volkswagen робить, чи на два. А от скажіть, якщо не секрет, який от у вас особисто автомобіль?
Та в мене Жигуль 76-го року, це недавно зробив, але немає якої літри бензину, щоб залить, хоч прокатнутися, тако попробувати, понімаєте? А який рік, який рік? Якщо не секрет, ну то я тако питаю для себе, щоб який рік.
Ви розумієте, що не завжди рік автомобіля — це самий основний критерій. Тобто, якщо взяти, наприклад, того Passat B5, то мені здається, що навіть 99-го року він кращий, ніж той Geely першого покоління 11-й рік, який зараз коштує 1000 доларів.
Ну що, в мене кум купив, пару років збирав, купив того Geely 11-го року, ви вже не кажіть, там вже казав сервіс, вже що хоч там в тій машині.
Ну, а ви можете конкретно пояснити, в чому він, той, як ви кажете, сервіс відображається?
Ну як? Ну то ж чувствується, що ти в Жигуля сів, а що вже все-таки сідає вже іномарка, там і 11-й рік, то ви не кажіть, не кажіть. Ну ваші тако, дивлюсь, всі на таких спортивних їздять, чи як воно, да?
Наші це які?
Ну, з вашого села бачу, у всіх там такі машини, бо в нас то в селі таких нема, а у вас бачу, щось всі такими.
Ну, не знаю, хто якими хоче, такими їздить.
Раніше в городі такі машини бачили, казали: «Диви, ну яка машина крута поїхала», зараз вже й по селах їздять. Але куди ж ти нею, не покласти нічого, що ж ти нею зробиш? Що то за машина? Ну, вона для села не піде, напевно, да? Низька ж, напевно, низька, як же ж нею їхати по селі?
Без коментарів.
Ну добре, дякую.
Нічого не шукайте, нічого не треба, я вас підвіз не заради грошей. До побачення.
Ой, не вилізти нічого з цієї машини.